Друзі, вітаю! Сьогодні готую смачні та дуже прості у приготуванні баклажани. Вони зі сметанкою, чесничком. Приєднуйтесь, приготуємо разом. На сковорідку, у якій готуватиму, наливаю олію приблизно три-чотири столові ложки. Баклажани я нарізаю середнім кубиком. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Поки баклажани обсмажуються, я нарізаю чесник. Додаю його до баклажанів, додаю сметану, солю, все перемішую. Добре було б додати свіжу зелень. У мене її не було, тому я додаю прованські трави. І це вийшло теж дуже смачно. Перемішаю, і наша страва готова. Час приготування баклажанів приблизно хвилин десять. Ось і все, смачного!